Чи потрібен стиліст для того, щоб обрати весільні образи нареченого і нареченої? З чого почати, обираючи сукню і костюм? Чи є сенс звертати увагу на короткострокові тренди сезону? Привіт! Ви на каналі про весілля у різних куточках світу і з вами я, Тетяна Поз. Сьогодні ми будемо розбиратися з тим, як правильно обирати образи нареченого і нареченої разом із стилістом Жанною, яка є ментором у світі стилю, краси та естетики. Тож, хочу познайомити вас із Жанною Азволінською, людиною, яка мала певний досвід у праці в весільному салоні, як стиліст, яка підбирала дуже багато образів для наречених, і людина, яка вміє помічати певні деталі, які притаманні саме цій особистості, і вміє підбирати щось дійсно унікальне. Жанна, привіт! Дуже рада тебе бачити.
Привіт, всіх вітаю навзаєм.
А я хотіла б розпочати з того, щоб ти розказала нам, а, в чому важливість питання професійного підбору образів нареченої і нареченого.
А, ну, по-перше, це а, дуже зручно, а, тому що а, завдяки цій послузі ми знімаємо з а, нареченої та нареченого а, дуже об'ємну задачу. Ось, і е, дійсно е, наречена може отримати задоволення від процесу, а не перет-, а не перетворювати це в якийсь стрес. Ось, якщо взяти історичну сторону цього питання, так склалося, що в нас відсутня ця надивленість по різним причинам, і це і радянщина, і дефіцити, і відсутність до всесвітнього, до всесвітньої фешн-індустрії, і тому, якщо проглянути історичний цей аспект, він був, на жаль, відсутній, і люди виходили з того, що, що було. Ось, і я вважаю, що я як стиліст закриваю це питання, і моя місія в цьому полегшити життя замовнику і дійсно розкрити образ, щоб це було продовження пари як особистостей, а не натягнута якась картинка з інтернету або з журналу.
Так. Дуже класно. Я, звичайно ж, як організатор підтримую такий твій підхід. І мені здається, що Весь образ пари і взагалі концепція, яку ми розробляємо і яку ми, якою ми підкреслюємо саме цю пару, її історію, її тонкощі і деталі, має продовжувати і образ пари. І якщо образ підібраний невірно, ну будемо це так називати невірно, то гармонія всього, всієї концепції вона втрачається. Тому є такі гарні люди, як Жанна, які можуть допомогти зробити картинку цілісною і дійсно привабливою, дійсно гармонійною про вашу пару. А скажи, будь ласка, з чого треба починати або з чого починала ти у виборі сукні або костюму?
Угу. Ну, по-перше, я думаю, що основний етап – це коли організатор зустрічається з парою і взагалі відштовхується від загальної концепції, як вони хочуть. Тобто це такий створюється мудборд, який дається мені. Я умовно роблю глибинне інтерв'ю, так, щоб більш чітко зрозуміти запит пари і, виходячи з цього, вже докрутити цей образ до фінішу, і потім ми ще робимо контрольні зустрічі з організатором, і, в принципі, протягом усього цього етапу ми завжди на зв'язку, тому що це дуже важливо, і деталі тут мають велике значення.
Скажи, будь ласка, як довго йде ось вся робота від початку до кінця? Весілля готується інколи за рік. В деяких випадках, якщо ми візьмемо варіанти з весіллями у Італії або ну, десь за кордоном у Європі, то це весілля, які можуть бронюватися за два роки. І от як ти, як стиліст, так, коли починається твоя робота і коли вона закінчується? Тому що в організатора, як ти розумієш, вона починається, от як ми тільки познайомилися, а закінчується вона тоді, коли ми вже закрили весь проєкт і віддали реквізит, який ми взяли в оренду. Ну, типу, тоді, коли вже весілля повністю закінчилося, пройшло. То як це в тебе?
А, ну, строки так, також можуть бути різними, тому що, в принципі, ключове – це підібрати сукню, і так буває, що на це може піти набагато більше часу, аніж планувалось. Бувають такі історії, коли, наприклад, цієї сукні немає, її треба замовляти. І це все також очікування, примірки. І, в принципі, по строкам, по часу мені складно так чітко сказати, ось, але якщо брати якісь етапи, то я думаю, це коли ми вже затвердили сукню, затвердили костюм для нареченого, пройшли етап пробного макіяжу і зачіски, і там, наприклад, затвердили вже букет.
Угу.
І оце буде в нас якби така, можливо, кінцева, кінцева точка, де а, такий основний пласт моєї роботи закінчується, і потім це вже якийсь онлайн-супровід, якщо виникають якісь питання.
Ну, тобто це повна картинка, яка включає до себе і макіяж, і маленькі деталі, і букет, може бутоньєрку для нареченого, чи її відсутність. Тобто все, повністю весь образ.
Так, і буває таке, що, звісно, ну, це я вже не озвучувала, це як повноцінний лук.
Взуття.
Буває таке, що є певна концепція і виходить так, що треба і допомогти дружкам, умовно, так, щоб все було максимально гармонійно. Ось.
Так, це взагалі дуже, дуже класна опція <laughs> допомогти дружкам, тому що дійсно, у мене, до речі, було відео ще на каналі про дрес-код для гостей. І в цей дрес-код, до речі, я думаю, що також входить, входить і дрес-код дружок. А, тому дуже важливо, щоб не тільки наречена і наречений були а, у єдиному стилі, а дуже класно, коли і всі гості у єдиному стилі, або хоча б ті люди, які приближені, наближені до наречених, і вони на всіх відео і фото завжди будуть поряд із ними, поруч. Що підбирається в першу чергу, а що в другу? Що більш важливо? Вибрати сукню, наприклад, і від неї відштовхнутися.
Ну, по-перше, як я і говорила раніше, що ми відштовхуємося від загальної концепції, від стилю, який, який є у замовника. Тому, виходячи з цього, ми підбираємо сукню. Ось, і тут важлива історія, щоб ці картинки у нас співпали взагалі з, з вхідними даними, скажімо так, нареченої, щоб нам підійшов цей силует і щоб цей силует був гармонічним з нареченою. І після того, як ми довели до ідеальної картинки наречену, ми переходимо до нареченого.
І, да?
А, бо зазвичай в нас є така традиція, що нареченому не так багато приділяється уваги, і дуже часто бувають дуже примітивні і якісь прям а, очевидні помилки.
Угу. А які саме?
Ну, топові – це коли колір рубашки резонує з кольором сукні, якась суперекстравагантна краватка, яка взагалі не вписується ні в загальну концепцію, ні в тон квітів. Ну і третій варіант, я думаю, що це коли не зовсім вдало підібрали колір смокінгу або костюму.
А розкажи, будь ласка, як будується твоя взаємодія з організаторами весілля?
По-перше, це командна робота і це постійний зв'язок, тому що основну частину цього мудборду мені передає організатор, і після глибинного інтерв'ю я вже даю якийсь фідбек, і ми потім цю історію докручуємо спільними задачками і діями.
Спільними зусиллями, так?
Так. <laughs>
А як тобі, власне, тобі пасує працювати? От, наприклад, якщо до тебе прийшла пара самостійно, звернулася до тебе за підбором весільної, весільних образів. Або якщо в тебе все-таки є організатор, є, є якась команда, з якою ти працюєш вже в певній концепції, в, в такому закритому і повному ключі.
Ну, я думаю, що не думаю, я впевнена в тому, що це правильний підхід, тому що навіть зі свого досвіду, коли поряд з тобою і оточують тебе професіонали, це стільки знімає задач, і тим паче в цьому процесі, в прекрасному. Тому якщо до мене звертається пара без організатора весілля, то ем, я можу запропонувати своїм замовникам звернутися за такою опцією.
Які плюси отримує пара, яка вирішує обрати для себе стиліста і все-таки провести більш детальну і глобальну роботу над своїми образами?
А, які плюси? Ну, це мільйон плюшок, тому що замовники отримують таку завершену вже красиву картинку, тому що в наші послуги входить і макіяж, і зачіска, і підбір взуття, і відповідно образ для нареченого. Тому я вважаю, що це дуже великий пласт роботи, і ти дійсно отримуєш задоволення. І більше того скажу, що після такого досвіду дуже багато клієнтів, які повертаються вже за послугою для отримання глобального стилю свого, пошуку свого стилю і реалізації цього.
Які існують на сьогоднішній день тренди? Тренди, наприклад, сезону дві тисячі двадцять четвертого.
А, я давай розкажу, їх дуже багато, тому що є європейський ринок, є американський ринок, і вони відрізняються. Ось, і я думаю, що ми можемо зробити п'ять таких е, ключових.
Угу.
Я відмічу ті, які імпонують мені.
Я думаю, що варто звернути увагу на сатинові сукні. Вони дуже елегантні, лаконічні, і таким чином ми можемо довести повний образ якимись вже деталями.
Угу.
Це може бути якесь акцентне взуття або яскравий букет, і це дуже вишукано виглядає. Також можуть бути текстури, як вони можуть виглядати. Це можуть бути об'ємні квіти на сукні, це можуть бути банти. Банти – це взагалі один із топів. Наступний тренд – це об'ємні рукави і бажано з'ємні, тому що це виходить, що сукня трансформер, і ми можемо змінити образ нашої нареченої. Також в цьому сезоні дуже популярні сукні або якісь деталі з пір'ями марабу. І фата, як не дивно, але до них повертаються. Вона може бути невагомою, може бути з мереживом або без.
Можемо ми зараз, прямо тут, у салоні Ляновія, обрати ті сукні, які б ти могла відрекомендувати для наречених, або які б ти обрала для себе.
Ну, мені подобається більше друга опція, тому що це буде об'єктивно, тому давай пройдемо в зал і подивимося, що там є цікавого.
Давай, пішли?
Пішли?
Пішли. Жан, глянь, на туфлі в мене підходять до костюма чи ні?
Так. <laughs>
Сьогодні ми знімаємо в одному із найкращих в Україні весільних салонів, салоні Ляновія, в якому представлені відомі європейські бренди, а також сукні, які відшиваються у місті Дніпро у Ма-Ательє, яке спеціалізується на виготовленні вечірніх і весільних суконь з найкращої тканини і аксесуарів.
Ну, і з того, що ми сьогодні побачили тут, мені дуже імпонує історія про сатинові сукні, і якщо б в мене сьогодні було весілля, то я б обрала цю сукню. Тут дуже багато цікавих ем, елементів, тому я думаю, що варто показати і на собі. Ну, прям моя сукня, тому що вона така досить стримана, але при цьому є свої цікаві елементи, і е, драпірування, і виріз на спині, і розріз. І до такої лаконічної сукні я додала босоніжки з пір'ями марабу в пастельно-рожевому кольорі.
Друга сукня, яку я обрала, це сукня міні. В ній поєднано дуже багато елегантних деталей. Найяскравіше – це об'ємні рукави. Це неперевершена гра слім силуету та об'ємних рукавів, які стали фаворитами в цьому сезоні.
Ти, е, саме ти за тренди Або за якийсь такий до, до, довгострокові, кажуть, короткострокові тренди, так існують і довгострокові тренди. І взагалі, чи дотичне поняття трендів все-таки до весільних суконь і взагалі до образів нареченого і нареченої? Як тобі більше відгукується?
А відверто кажуть, що я за стиль, а тренди – це е, така імпульсивна історія. Ось тому, е, звісно, що вони існують, і із е, сезону в сезон щось з'являється нове, і щось може працювати два-три цикли, і вони можуть вписатися органічно навіть в стилі клієнта. І важливо ще відмітити, що взагалі весільна індустрія, вона дуже відрізняється від фешн-індустрії загалом, тому що це більш стійка історія, і тут, наприклад, навіть якщо взяти тренди, то вони набагато більше сезонів працюють, і мені це <laughs> подобається.
Угу.
Ось, тому ем, ем, я не кажу про те, що треба виключати. Звісно, що ми можемо брати якісь тренди, але вони мають бути гармонійними з нареченою і бути, бути продовженням її і підкреслювати її красу.
Так, бувають же випадки, коли, наприклад, наречена до тебе прийшла і каже, от я хочу от саме таку сукню, я не знаю, це може, це може бути пір'я, це можуть бути якісь волани, чи квітка якась, чи ну, будь-що. Але якщо ти бачиш її особливості фігури, так, там, її особливості зовнішності, то вірно розумію, що треба під, підбирати саме під її статуру, так? Щоб це не було, можна пояснити, що <laughs> так, це в тренді, але подивися, як гарно на тобі сидить ось ця сукня. Або додати якийсь невеликий елемент, але до сукні, яка буде пасувати саме цій нареченій.
А, так, сто відсотків згодна з цією думкою, і більше скажу, що а, дійсно буває так, що ти а, придумав собі одну картинку, але ти приходиш в салон, закохуєшся в якийсь образ, в сукню, яка тобі сподобалась, і відповідно тут у нас вже і відбуваються зміни в концепції, тому що ми будемо відштовхуватися від сукні, і звісно, що для мене важливо, як для спеціаліста в своїй індустрії, правильно донести інформацію до замовника, щоб це було дійсно гарно і щоб ми підсилили наречену і нареченого. І я за той підхід, коли наречена має прислухатися до себе і зробити свій вибір Так, щоб це було продовження її. Тому що коли все органічно, воно ж все відчувається.
Так, це дійсно правда, і це відчувається у кожній деталі. Тому як в роботі з і стилістом, так і в роботі з організатором пара має повністю віддатися процесу, повністю відкритися, розказати про себе всі вихідні дані і відчути кожній деталі, що це відгукується саме парі. Тоді все буде дуже гарно і гармонійно. Тому, звичайно, ми радимо користуватися послугами професіоналів на кожному з етапів підготовки вашого весілля від глобальної організації до послуг стиліста. Я дякую Жанні за співпрацю.
Дякую, що запросили, і дякую нашим партнерам, які дали змогу сьогодні нам відзняти цей ролик і пощупати, поміряти всі ці розкішні сукні.
А на наступному тижні ми розповімо про українські бренди, які вже завоювали ринок не тільки України, а й інших країн. А також про альтернативні сукні, які ви можете обрати для вашого весілля. Тож очікуйте нового випуску, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!